Україна — найкраща на світі земля, цей край, де ми народилися, в самому центрі Європи вона назавжди оселилася.
Моя країна — територія свободи, територія гідного народу. Такими нас зробив Майдан, святом свободи світ його назвав.
Знову листопад постукав, відчинили, але, на жаль, війни ми ще не припинили. Трагічні події двадцять другого року увірвалися в життя наше ненароком, несподівано, негадано, неждано. А все було спокійно, мирно, тихо, гарно. За що боролися учасники Євромайдану і віддали своє життя так рано?
Що таке гідність та свобода для українського народу? Ти всьому світу розкажи. Участь в акції «Будь гідним своєї країни» візьми.
Своє минуле захисти, історії вільно пиши, не ставай ніколи на коліна, будь гідним своєї України.
Гідність – це наше я, де ми з тобою одна сім'я. Майбутнє творимо руками своїми. Будь гідним своєї країни.
Поняття гідність та свобода давно в серцях мого народу, її не виорати, не зірвати, її нікому не завоювати.
Свобода сакральне значення має, держава до життя кожен знає. У темряві не будем сидіти, світло свободи змогли запалити. Світло ніколи в собі не гаси, ти гідний України знову доведи.
Свобода – це сонечко після бурі, це радісні дні, не похмурі. Сонце, волі не відпускай, ти гідний своєї країни знай.
Коли права твої пригнічують, коли мову джерельну засмічують, що робить? Світу покажи, ти гідність своєї країни доведи.
Не дозволь нав'язувати нам те, що не властиве українським синам, те, що не властиве матері та доні, наше майбутнє в нас на долоні. Тримай міцно, не відпускай, ти гідний кращого, знай.
День гідності та свободи. Не тільки, друзі, сьогодні. День гідності тепер щодня, хай знає навіки уся русня.
Знов за Україну доленосні змагання, і знов ми виборюємо право жити вільно, незалежно, гідно, щоб не страждала земля рідна.
Виборюємо право, доводимо свободу, що ми українці козацького роду, що батько наш Тарас Шевченко і Сагайдачний Дорошенко.
Ціну української свободи знали ще жовті води, за неї Хмельницький вів козаків, волаючи сумнів, біль та гнів.
Майбутнє творять тільки вільні люди, тож будьмо у ньому неподільні, єдині, разом схід та захід, в польоті дружнім вільні птахи, вперед, тільки високо лети, ти гідний країни, ще раз доведи.
Ангели пам'яті на небесах світять і святять подальший наш шлях. Дочки і сини лягли в домовині, вони гідні були своєї країни.
Нам, українцям, досить героїзму, заради волі, патріотизму. Хто скаже, скільки нас загине за те, що ми гідні своєї країни?
За те, що у нас потенціал великий, родючий ґрунт, озера, ріки, талановиті й розумні люди. Ми гідні своєї країни будем.
Традиції свої збережемо, і в Європу їх занесемо, і мову найкоштовнішу перлину. Ми гідні діти своєї країни.
Найкращим силам З С У сьогодні дякую скажу за те, що не здають ніколи наші вільні українські простори.
Намалюю серце я жовто-блакитне, воно незнищенне, воно непохитне. На найкращій мапі його я прикріплю, як люблю я неньку, усім розкажу.
Ми разом, нас багато, сердечка наші щирі, і нас не подолати. Ми хочемо жити в мирі.
Ми разом, ми одна на всіх країна, одна на всіх верба, одна калина. І хочемо одного на всіх неба, блакитного і мирного, і більшого не треба.
Ми жити повинні для краси, для правди, гідності та волі, бо в нас найкращі води та ліси. Ми заслужили щасливої долі.